У Горішніх Плавнях під головуванням заступниці міського голови Надії Угнічевої відбулося засідання координаційної ради, присвячене проблемам запобігання та протидії домашньому насильству і насильству за ознакою статі, а також торгівлі людьми. Засідання пройшло за участю всіх дванадцяти членів ради, що підтвердило його повноважність. Подробиці у сюжеті Світлани ЛИТВИН.
Надія Угнічева, заступниця міського голови Горішніх Плавнів, відкрила засідання координаційної ради, наголосивши на важливості теми, адже домашнє насильство є серйозним порушенням прав людини. Воно щодня впливає на життя тисяч людей. Надія Угнічева оприлюднила статистику упродовж першого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року. У Горішньоплавнівській громаді зафіксовано сорок дев'ять випадків домашнього насильства, серед яких тридцять чотири випадки стосувалися жінок, п'ять чоловіків, а десять – дітей. Зросла кількість повторних випадків насильства, зокрема серед людей похилого віку, які є найбільш вразливою категорією. Загалом упродовж дві тисячі двадцять четвертого року в Горішніх Плавнях зафіксовано двісті п'ятдесят два випадки домашнього насильства, дві тисячі двадцять третього – сто сімдесят сім. У порівнянні з іншими територіальними громадами області, наша громада займає четверте місце за кількістю таких випадків, що насамперед свідчить про ефективність роботи правоохоронних органів і служб у цьому напрямку, підсумувала Надія Угнічева. Учасники засідання, зокрема Тетяна Качанова, начальниця відділу у справах сім'ї та молоді, підкреслила важливість оперативної співпраці між відомствами, зазначивши, що збільшення кількості повідомлень про домашнє насильство свідчить про те, що люди починають говорити про ці проблеми, і це є позитивною тенденцією. Марина Горбенко, начальниця служби у справах дітей, сім'ї та молодіжної політики, звернула увагу присутніх на корекційні програми для кривдників і батьків, які не виконують свої обов'язки. Вона також наголосила на важливості безпеки дітей.
На обліку служби у справах дітей у нас зараз перебуває семеро дітей. Семеро дітей, з них четверо дітей, які постраждали від фізичного насильства, на жаль, і троє дітей, які постраждали від психологічного насильства. Хочу зазначити, що по всіх повідомленнях, ось десять повідомлень у нас було в цьому році, служба обов'язково складає акт рівня безпеки дитини, щоб впевнитися, що в сім'ї дитині безпечно. Якщо це потрібно, складається оцінка потреб сім'ї, тоді сім'я береться під супровід або консультування.
Підсумовуючи обговорення, члени ради ухвалили рішення продовжити зусилля щодо забезпечення безпеки для найбільш вразливих верств населення. Зокрема, територіальному центру соціального обслуговування «Калина» доручено профілактику насильства серед осіб похилого віку та одиноких пенсіонерів.
Службі у справах дітей та молоді, а також поліції дано завдання посилити заходи щодо попередження насильства серед дітей та забезпечення безпеки сімей. Засідання координаційної ради підтвердило, що спільна робота органів влади, правоохоронців та соціальних служб є ключовою для подолання проблеми насильства і забезпечення прав та безпеки громадян.